Своєрідний пролог акції – написання листа Путіну калушанами. На одній із автівок її організаторів репродукція картини Іллі Рєпіна «Лист запорожців турецькому султанові». Письмова пам'ятка історії Запорізької Січі, відповідь козаків на вимогу турецького султана Мехмеда здатися без бою. Учасники акції недарма провели зазначену паралель, адже українці ніколи не здавалися, виборюючи свою волю, навіть ціною життя. І тепер переконані організатори заходу тільки разом, лише до перемоги. Кожен перехожий мав можливість долучитися до написання листа Путіну, висловлюючи своє ставлення до агресора. Пізніше до них приєдналися й байкери. А калушани Женя Овсієнко та Андрій Керничний, відомі калуські КВНівці, навіть поримували пісню у ритмі коломийки на зазначену тему. Своє слово загарбникові Володимирові Володимировичу сказали й найменші калушани, намалювавши відповідні малюнки, а також зобразили власне бачення розвитку подій в Україні. Ці роботи, як зауважив керівник автомайдану Володимир Павлів, передадуть солдатам, що перебувають у зоні АТО.
Ідейний засновник цієї акції був Тимків Петро. Дуже багато малюнків, як не дивно, трошки було і для нас несподіванкою така велика кількість дитячих малюнків. Є там і персональні малюнки, там татові, які знаходяться підписані, які знаходяться в зоні АТО. Тому ці малюнки, напевне, що якісь, може, інші організації будуть проводити такі акції, якісь похожі, чи по місту знову. Тому що насправді ці малюнки дуже сильно піднімають і бойовий дух наших хлопців. І так як я вже попередньо казав, що деколи та любов, любов дружин, любов дітей, любов батьків, наша любов до тих хлопців, які оберігають наш сон, наш мир, можливо, має більшу захисну дію, ніж той бронежилет, чи та кевларова каска і так далі.
Листа ж буде відправлено безпосередньо до адресата – бандеролю. У ньому, мовляв, висловлено усе, що про Путіна думають бандерівці, підкреслили організатори акції. На завершення активісти вкотре акцентували, що українці – господарі на своїй землі, скандуючи патріотичне гасло, поставивши логічну крапку спільним виконанням гімну.